Маленьке селище Пісочин на Харківщині. У місцевій школі навчаються всього лиш двісті п'ятдесят учнів. Здивуванню батьків не було меж, коли ввечері школярі молодших класів повернулися додому і почали ставити зовсім не дитячі питання.
Мама, ты что такое изнасилование? Я говорю, а что? Ну вот ходят мальчики в школе и хвастаются, что они изнасиловали маленького ребенка.
Ошелешені батьки спершу не повірили власним вухам, утім дарма. З'ясувалося, що двоє восьмикласників і один учень дев'ятого класу обрали для своїх звірячих знущань шестирічного хлопчика. Малий з багатодітної родини і має вади розвитку. Беззахисну дитину заманили в напівзруйновану будівлю колишньої аптеки. У це просто неможливо повірити, але свої глумління неповнолітні нелюди ще й знімали на телефон, а потім пропонували своїм однокласникам купити це моторошне відео.
Неделю назад девятиклассник Денис предлагал купить видео за пятьдесят гривен, там, где он насилует мальчика.
Не вкладається в голові, але найстаршому з ґвалтівників всього п'ятнадцять. Про їхні подвиги знає все село, бо малолітні збочинці навіть не заперечують того, що скоїли страшний злочин, ба більше вихваляються.
Вы понимаете? Они не скрывают. Более того, когда они пришли в школу, здесь еще такой вопрос, когда они пришли в школу, они стали героями. Дети с ними разговаривают, дети им дают пятерочку, мы это видели, то есть вы понимаете? И они даже сказали девочкам, девочки боятся просто в школу ходить, боятся к ним подходить, потому что они сказали, мы теперь знаем способ, как можно получать удовольствие и не иметь детей.
Батьки шестирічного Вови про трагедію дізналися лише на третій день від старшого одинадцятирічного сина. Того дня Микола разом із братом гуляв на дитячому майданчику, коли старші покликали їх погратися у схованки у зруйнованій будівлі. А потім просто виставили Колю за двері і зачинилися у закинутому приміщенні з малим.
Ну, это его кличка Чечель. Держал дверь, этот перемонт делал вот это с Вовой, что он мне рассказал, что он ему писюн в рот засунул. А Денис смотрел в окно, чтобы, наверное, если никто ж не увидел этого. А потом эти швы Коля вылом, ну, вытолкнул уже как-то дверь уже. Забрал Вову, и они побежали.
Мати зґвалтованого хлопчика хоч і написала заяву до поліції, проте чомусь категорично відмовилася від судмедекспертизи. У соціальній службі переконані, налякана жінка просто не знає своїх прав і елементарно розгубилася.
Им сказали, что это уже поздно, ничего из этого не выйдет. Я же ее спрашивала, говорю, что вы делаете? Почему вы написали отказ? Да вот мне сказали, что уже поздно, через три дня там ничего, даже если что-то было, ничего установить невозможно.
Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження, дослідили місце злочину, опитали підлітків і відпустили додому. Мовляв, поки що не мають жодних прямих доказів зґвалтування, а відео начебто теж знайти не можуть. Спілкування із жертвою також проблематичне.
Да, мальчик действительно отстает в развитии, о, действительно он плохо общается, тем самым усложняя возможность к нам получить очень важную информацию конкретно о том дне, когда все это происходило и конкретно какого числа это было.
Мешканці Пісочина надзвичайно приголомшені. Тепер вони бояться пускати своїх дітей до школи, в якій навчаються малолітні збоченці.
И я в ужасе с того, что мой ребенок находится ежедневно в школе с вот такими моральными уродами. На вопросы, почему они до сих пор ходят в школу, ответов мы так и не получили. Так как э, учителя, педагоги говорят, что это тайна следствия.
У самій школі про ситуацію воліють не говорити. Шкільний психолог трійцю малолітніх покидьків характеризує коротко: проблемні. Двоє з них зараз на лікарняному, а от найстарший, п'ятнадцятирічний, на заняття таки ходить. Втім, директор не дозволяє з ним спілкуватися. Мовляв, підліток скаржиться, йому погрожують.
Що йому дзвонять і загрожують, але він не зміг пояснити, доросла чи це людина, чи дитина, тобто нічого внятного він так і не повідомив. І це було лише декілька секунд, і він пішов в гарному настрої додому.
Обурені селяни вимагають чесного розслідування, збирають підписи і мають наміри звертатися до прокуратури. Кажуть, зроблять усе, аби резонансну справу не спустили на гальмах, інакше на підлітків чекатиме вже народна розправа.